Олег Рипан, головний тренер команди «Прикарпаття». Як розцінюєте підсумок сьогоднішнього матчу з Нивою?
Дякую ЗСУ за проведену ігру. Я рахую, що ми сьогодні втратили 2 очка по ігрі. Треба, щоб виігрувати, треба реалізовувати ті моменти в першому таймі, щоб завоювати цих 3 очка. Що ще?
Чого не вистачило команді для того, щоб після того, як повели в рахунку вже на 12-й хвилині, створили кілька нагод, щоб розвинути свій успіх?
Треба забивати. Треба забивати ще один гол, щоб був успіх. Тяжко. Ми наголошували, що команда грає дуже добре при стандартах. І, бачите, нам зі стандарту вони забили.
У другому таймі було проведено чимало замін, які дещо пожвавили гру і до останнього вірили в те, що можна буде забити другий м'яч.
Та хлопці молодці, вийшли, оживили ігру, надія була, ну, як так сталося. Як